16 листопада. В цей день ми можемо відзначити нелегку працю тих, хто допомагає створювати гарні, якісні сюжети та доносити їх до нас.
16 листопада в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення і зв'язку. Разом з чисельною спільнотою нашої країни своє професійне свято відзначає і колектив телеканалу «ALEX UA». Нам особливо приємно приймати привітання від колег-журналістів.
Ми зараз з вами робимо дуже важливі речі. Ми хочемо, щоб весь світ побачив і почув правду. Це саме основне. І для цього наші колеги роблять дуже багато. Багато журналістів, телевізійників поклало життя своє за свободу нашої країни. Це велике значення має. Всіх вітаю, бажаю натхнення, сил, енергії, доброго настрою, добрих новин і всі до перемоги.
В цей день відзначаємо нелегку працю тих, кого ми ніколи не чуємо в ефірі та не бачимо в кадрі: операторів, монтажерів, звукооператорів, інженерів, водіїв – всіх тих, хто допомагає створювати гарні, якісні сюжети та доносити їх до глядачів. Саме завдяки їм можемо говорити про плідну роботу телебачення для тих, хто перебуває по той бік екрану. В цей день багато наших колег приймали заслужені нагороди. Свято – це завжди привід підбити підсумки і спланувати нові проекти. У нашого каналу ідей вистачає. Розраховуємо на глядацьку підтримку і рухаємося вперед.